Вітаю вас! Знаходимося ми в районі Соцміста, біля парку Богдана Хмельницького. Ну, раніше був це парк, скажімо так, самий центральний, тут лунапарк приїжджав і так далі. Ну, зараз занепав він уже. Атракціонів немає. Навіть на 20-му більше розваг, чи Гагаріна, Мершавцева, а тут взагалі якось все тихо. Давно вже його не оновлювали. Раніше багато кафе робили, дискотеки. Дві на вході з ринку було, і решта тут стояла, а зараз практично все закрито тут. Частину знесли, частина є, але вони щось і не роблять, я бачу. Ну, але он прибирають. Навіть сучасними методами. Промисловий пилосос листя втягує та сміття. Раніше тут був стадіон поруч, Металург, але його знесли, зараз будують новий. Ну, поки війна, то будівництва немає, так що і стадіону теж поки що немає.
Ну, прибирають парк. Навіть сучасною технікою. Ну, те видніється запасне поле стадіону, воно є, ну а стадіон он будується. Раніше тут були атракціони, лунапарк приїжджав. Ще машинки тут були, довго робили в 90-ті. Ну, то видніється павільйон, там, де електричні машинки їздили він. Останній тут атракціон, довго ще робив, ну а потім і він вже. Навіть в 2000-х, я пам'ятаю, він робив. Ну, а зараз нема нічого. Раніше кафе, дискотеки були, а зараз. Це ми вже вийшли. Крамниця «Стріла». Ну, раніше було спортивна крамниця така.
Прохолодно вже в місті, десь 15-17 градусів. Хоча сонячно. Ну, то видніється на углу, там була крамниця раніше при Союзі. Рибалка, спортінвентар. Взагалі похмурий якийсь вид цього парку зараз став. Раніше було набагато веселіше тут. Багато закладів працювало. Як показала практика ще з періоду Горбачова про його закон по боротьбі з алкоголізмом, що ні до чого доброго воно не доведе. Тільки до занепаду. Ну і на цьому поки що все. До побачення.